Носило, носило вас інтернетом і нарешті вас принесло в те місце, де водяться непорожні поради. Давайте я одразу скажу, з вами все окей. Ні, ви не єдина людина, якій здається, що вона нічого не встигає, що час просто протікає крізь пальці. Але цьому точно можна зарадити. Як саме? Все трохи згодом. Я зібрала для вас топ-7 порад. Я перевірила їх особисто на собі і користуюсь досі. Тому перед вами живий доказ з плоті і крові, що можна і в двох універах навчатися, і іноземні мови вчити, і в перервах між спортзалом і написанням диплому знімати відео на YouTube. Ми будемо йти знизу вгору, а наприкінці вас чекатиме найважливіша порада ever, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Також я пораджу книжку, яку, якщо ви ще не читали, то 100% вже чули про неї. Це відео не буде занадто довгим, бо я розумію, всім треба бігти жити своє життя. Тому ми не зволікаємо, ставимо вподобайку, кидаємо це відео другу, який просто жити не може без планування. Пишемо швиденько коментар, в якому ви в захваті від мого зовнішнього вигляду і моєї посмішки. І поїхали. І на сьомому місці в топі порад таймер Помодоро. Цій пораді вже мільйон років, і, напевно, я її дізналася, коли ще навчалася в школі, але в той момент я подумала, що за фігня, яке помодоро? На випадок, якщо ви ще не знайомі з цією системою, це таймер, який ділиться на 25 і 5 хвилин, де 25 хвилин ви працюєте, 5 хвилин відпочиваєте. Я ігнорувала цей додаток, приблизно років 6. І лише минулого року я відкрила для себе дійсно потужність цього додатку. Особливо це допомагає, коли перед тобою стоїть задача, яку ти, не те, що не хочеш робити, а в тебе прям відраза від цієї задачі. Ой, треба посуду помити, ой, я вже 2 тижні мамі не дзвонила. І починається оця вся прокрастинаційна штука, да? І в цей момент дуже важливо вміти саме домовитись із собою, що наступні 25 хвилин я сяду і сфокусуюся безпосередньо на вирішенні саме цієї задачі. Це, на мій погляд, найважче, що, напевно, треба робити, саме домовлятися з собою, але це дає свої результати. Не будьте мною, не ігноруйте цей чудовий додаток, користуйтеся. Наступна порада, порада від мого тата, це правило 72 годин. Це не мій тато придумав, просто я почула це від нього, але це правило дійсно існує, і воно звучить так. Якщо не зробити перший крок до застосування нового знання або ідеї в перші 72 години, вірогідність того, що ви її реалізуєте, стрімко наближається до нуля. І це правило підходить буквально до будь-чого. Ви хочете опанувати будь-який новий навик, не знаю, навчитися грати на гітарі, вивчити нову мову, Зняти відео в TikTok. Якщо у вас з'являється ця ідея, зробіть перші кроки вже зараз. Напишіть якийсь сценарій до того відео в TikTok, або подивіться, де можна орендувати гітару, куди можна піти навчатися, де є якісь безкоштовні курси або відео на Ютубі. Основна задача – це зробити перший крок тут і зараз. Я нещодавно наткнулася на свій старий щоденник, який я вела, коли мені було років 16-17. Так, перечитувати таке – це особливий вид мазохізму. Я знайшла там одну фразу, яка звучала так: «Я хочу вести Ютуб». І ось якихось 6 років, 7, і я тут. Єй! Я майже як Росс з друзів, який заполонив Рейчел всього за 9 років. Ха. Якщо у вас є якийсь імпульс всередині, вам хочеться щось зробити, знайдіть час для того, щоб зробити якісь перші кроки на зустріч цій ідеї якомога швидше, якомога скоріше. І це настільки буде залишати у вас всередині цю любов до життя, цю жагу до чогось нового. Не лінуйтеся, не кажіть собі: а, завтра подивлюсь, завтра вже не настане. Сьогодні, тут і зараз. Встали, пішли, подивилися, погуглили, вже знаєте щось. І їдемо далі. Пункт номер 5 – це сон. А точніше, якісний сон. Можна передивитись мільйон відео про якісний сон. Можна накупити всі смарт-годинники, всі лампи, які імітують схід сонця. Проте ніхто, ніхто, окрім вас, не займеться питанням якісного сну, вашого якісного сну. Окрім того, що сон відновлює енергію, перезавантажує усі ваші емоції, відновлює вашу імунну систему, він також сприяє покращенню когнітивних навичок, сприяє покращенню пам'яті і навчання. Скільки я себе пам'ятаю, яким би важким не був завтрашній екзамен, наскільки б я не була готова до того тесту, чи музичної вікторини, чи будь-чого, я йшла спати. Для мене сон – це настільки важлива потреба, це така необхідність. Це як усі дивуються, чому я іду спати перед іспитом, а не вивчаю матеріал. Так само і я дивуюсь людям, які серед ночі можуть працювати і бути при цьому інтелектуально активними. Я активна у першій половині дня, тому мені простіше вчиняти так. Проте це взагалі не важливо. Важливо відслідковувати ваші циркадні ритми. Саме регулярний і якісний сон допомагає нам бути більш енергійними та продуктивними. Тому спати – це не просто приємна забава, як для мене, а це ще велика необхідність. Порада номер 4. Ні – це закінчене речення. Пригадайте, скільки разів ви погоджувались на те, чого не планували робити. Але щоб не образити викладача, тітку, друга, ви погоджувались на роботу, яка не приносила ніякого профіту особисто вам.
Так, я доволі часто потрапляла в такі ситуації, особливо в новому суспільстві, бо хочеться бути ввічливою і не знаєш, як ввічливо відмовити, щоб ніхто не подумав, що ти стерва. А також хочеться бути тією людиною, яка підставить своє плече в випадку чого. З часом, коли я потрапляла в такі ситуації, де мені відмовляли, не зі зла, просто так складались обставини, і ніхто мені не виправдовував і не пояснював свого «ні», я подумала, а чого я так не можу? Важливо пам'ятати, що ти, особисто ти, не несеш відповідальності за емоції інших людей. І якщо на твоє «ні» тобі надходить реакція на кшталт «О, а я думала, на тебе можна покластися», «О, окей, я зрозуміла», то це взагалі не твоя проблема. Це виключно реакція тієї людини, яка завищила очікування до тебе. I'm sorry. Не будуєш очікувань, не маєш розчарувань. І це не особливо має стосуватися лише твоєї роботи чи навчання. Це також відноситься до твого особистого життя. Наприклад, ти планував сьогодні ввечері прочитати книгу, яку ти чекав вже 2 тижні з України, але твої друзі запросили тебе в бар. Ти маєш повне право відмовити. В тебе зараз такі пріоритети. Та навіть відмовити в допомозі з якимось проєктом або з якоюсь роботою. Це все абсолютно нормально. Вам не має бути соромно за вашу відмову. І ні, я не кажу, що людям взагалі не потрібно допомагати. Але тут ми приходимо до наступного пункту. Вміти визначати свої пріоритети. Власне, на цьому етапі я хочу порадити книгу Грега Маккеона «Есенціалізм». Я впевнена, багато з вас вже чули про цю книгу. Якщо ви дивитесь це відео і ще не читали цю книгу, то обов'язково зробіть це. Грег Маккеон пише про мистецтво визначати свої пріоритети. І більшість сьогоднішніх пунктів я зібрала, власне, спираючись на цю книгу. Можна вважати, що це така собі вижимка, але це не буде зайвим саме прочитати цю книгу. Щодо пріоритизації, пан Маккеон пише, що раніше, століття до 19-го, пріоритет вживався завжди в однині. І лише з початком промислової революції ми почали визначати пріоритети. І це є абсолютно нормальним, бо в нашому житті є багато сфер, вони не статичні, і ми хочемо підтримувати їх усіх на певному рівні без якихось суттєвих жертв. Пан Маккеон пише, що коли ми перестаємо вважати все важливим, ми починаємо дійсно бачити цінність важливих речей. Не намагайтесь зробити все одразу. Почніть пріоритизацію з аналізу. Що для вас важливо? Що для вас важливо в стосунках, в своєму здоров'ї, в вашій кар'єрі? Що для вас важливо тут і зараз?
А що для вас важливо через декілька років? Я не спонукаю вас зараз вибудовувати план на все своє життя, це, я вважаю, безглуздо. Проте тримати вектор в голові, які твої ідеї і які твої цілі, я вважаю все одно дуже важливим. Чарівне 21 століття, нам нарешті не треба обирати між стосунками, кар'єрою, здоров'ям і так далі. Ми можемо взяти все. Нам треба навчитися управляти своїм часом, бути гнучкими і не забувати про відпочинок. Бо якщо ти не пріоритизуєш відпочинок в певний час свого життя, це зіграє злий жарт. Тому саме в пріоритизації я хочу зробити акцент на тому, що відпочивати – це важливо, відновлюватись – це важливо. Абсолютно нормально провести вихідні після важкого тижня, лежачи на дивані і дивлячись серіали, не знаю, в'яжучи светр. Так роблю я. Це абсолютно окей. І я кажу це вам, і я кажу це тобі, Віка, бо я дуже тривожна в цьому плані. Мені здається, якщо я один день лежу і нічого не роблю, світ просто тріщить. Ні, цього не відбудеться, якщо ти перезавантажишся, накопиш сил, і потім з завтрашнього дня ти почнеш жити набагато повніше життя, набагато ефективніше. Тому не забувайте пріоритизовувати. Тому не забувайте пріоритизовувати свій відпочинок. Благаю. Передостання порада в нашому списку – це планування. Я вважаю планування важливим. Правда. Повірте, я та сама людина, яка перепробувала усі можливі види планування. Від руки, digital щоденник, digital щоденник від руки, Notion, будь він неладний, просто нотатки в телефоні. Тупо все. Але я здалася. Залишила всі ці приколдеси для молодого покоління, я вже доросла жінка, і дорослі жінки використовують Google календар. В своєму влозі я частково показала свій розклад і як влаштований мій календар, але тут можу затриматись трошки довше на цьому. В мене все доволі просто. Різнокольоровий календар, кожен колір означає якусь подію або прив'язаний до якоїсь ланки подій. Наприклад, просто пари в університеті збираються під одним кольором, пари в другому університеті під іншим кольором. Мої календарі синхронізовані на усіх моїх електронних девайсах, а також з iCloud, тому що інколи немає інтернету, треба вписати щось в календар, і якщо я вношу це в iCloud-овський календар, є вірогідність того, що воно загубиться. При першій можливості під'єднання до інтернету в мене одразу все синхронізується.
Класна штука в Google календарі в тому, що ти можеш ставити собі завдання і завдання прикріпляти на певний день, тобто не обов'язково навіть на якусь годину. Завдання просто буде висіти і чекати свого виконання протягом всього дня. А якщо ти його не виконуєш, воно перенесеться на наступний день як нагадування, що в тебе не виконане завдання. Це просто вау! Я дуже багато перепробувала варіантів, де, наприклад, записувати і зберігати свої домашні завдання, куди мені їх вносити. Ти забуваєш про них, інколи записав там, записав тут. А коли в тебе все в календарі, і, наприклад, навіть якщо викладач не прийшов на лекцію, ти просто переносиш це завдання на наступний тиждень. І це настільки полегшило мені життя, бо я вписую це одразу після того, як отримала завдання, і я більше про це не думаю. Потім, наприклад, в неділю ввечері, коли я сідаю планувати свій наступний тиждень і дивитися, коли що я маю виконати, я бачу усю палітру цих завдань, які мені треба виконати, і я можу розподілити час, який мені знадобиться на виконання цих завдань. Тому я реально від щирого серця прям дуже рекомендую Google календар. Пограйтеся з кольорами, нехай воно буде піднімати вам настрій, нехай планування цього буде приносити вам задоволення, а не обтяжувати ваше життя. Окрім Google календарю, я також веду особистий щоденник. І це більш для мене, бо я просто люблю писати від руки, це мене заспокоює. І мені, в принципі, подобається оцінювати в ретроспективі свої пережиті емоції або змінення думок. І нарешті ми досягли вершини нашого списку, і це кайф. Я просто спонукаю вас, кайфуйте від того, що ви робите, кайфуйте від свого життя, кайфуйте від того, що ви читаєте книжки, готуєте їсти, граєте на музичних інструментах, вивчаєте мову, ходите гуляти. Цього так мало зараз. Я вас молю, будь ласка, піклуйтеся про себе, вчіться знаходити в маленьких речах любов, кайфувати від кожної маленької дрібнички, яка оточує вас. Наповнюйтесь, наповнюйтесь, наповнюйтесь. Читайте книжки, слухайте музику і намагайтеся бачити це прекрасне в цьому житті. Бо краса в очах того, хто дивиться. Дякую, що дивилися це відео. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. Пишіть коментар, який ви вважаєте пункт найкориснішим. Це була HOLEN FM і до зустрічі в наступних відео. Чао!